політикаUA на каналі Рада вітає. Будемо говорити про медичну галузь. Гостем нашого ефіру є Василь Лазоришинець, директор Інституту серцево-судинної хірургії імені Миколи Амосова, академік Національної академії медичних наук України. Пане Василе, я вітаю вас у нашому ефірі. Ну, о, загалом, найголовніша новина, що в Україні вже діє воєнний стан. От, власне, з приводу медичної тематики, чи готова столиця до того, щоб аби в будь-який момент розвернути мобільні госпіталі і взагалі готовність вашого інституту надавати високоспеціалізовану допомогу бійцям, які на фронті?
Доброго ранку, пані Наталя. Доброго ранку, шановні телеглядачі. Звісно, те, що прийнятий військовий стан, це дуже сумна подія для всієї країни, але меди-, медицина повинна бути готова до надання медичної допомоги в будь-яких умовах. Е, тому <clears throat> е, мною, як директором інституту, було е, прийнято рішення на виконання спільного наказу міністра оборони та виконуючого обов'язки Міністерства охорони здоров'я щодо надання медичної допомоги в умовах військового стану. Це бу-, цей наказ був підписаний ще сьомого лютого дві тисячі вісімнадцятого року. Нами створений резерв ліжкового фонду. Це, як доведено цим наказом, у нас це сорок ліжок. І е, створений резерв медикаментів і виробів медичного призначення, які повинні бути е, застосовані для, в тому числі і для військовослужбовців, для поранених і всіх.
Угу.
Але при цьому е, слід пам'ятати, що медичну допомогу, яку інститут надає, це і планова медична допомога, це і екстрена медична допомога це при гострому коронарному синдромі та при патології аорти ми надаємо в цілодобовому режимі і на протязі е, семи днів на тиждень. Тобто без вихідних працює, е, інститут працює в плановому режимі,
Тобто в екстреному режимі ви готові працювати за умови там, введення воєнного стану, поки що він діє в десяти областях, і в екстреному режимі загалом продовжується ваша робота і, і в звичайному житті.
як звичайна, як планова робота, але вона є екстреною також.
Угу. Угу. Ну от загалом, згідно статистики, точно цифру не назву, але онкозахворювання, серцево-судинні захворювання, вони на перших місцях, по суті, це ті захворювання, від яких найбільше сьогодні помирає українців.
Е, на преве-, на превеликий жаль, у нас навіть величезна катастрофа, тому що в структурі лет-, летальності шістдесят дев'ять і вісім десятих відсотка населення України помирає від серцево-судинних захворювань.
На жаль.
А це не мало, не багато, це чотириста десять — чотириста двадцять тисяч осіб в рік, громадян України в рік помирає від серцево-судинних захворювань.
Вчасно не надана медична допомога, немає профілактичних певних заходів, немає діагностики. В чому проблема?
Проблема в тому, що немає загальнонаціональної програми, яка повинна об'єднувати в собі і профілактику, починати з того, як нам чим харчуватися, як жити, як займатися фізичними вправами. Потім вже ми маємо те, що приходить до нас на лікування, маємо якісно і доступно надавати медичну допомогу при серцево-судинних захворюваннях. І третє питання – це реабілітація після цього лікування. Тому що сорок тисяч інфарктів в рік, двадцять тисяч гострих коронарних синдромів, це двісті тисяч, це передінфарктні стани, яких, які потрібно лікувати. Ну і хотів би відмітити, що зараз уряд робить певні кроки. За останні два роки придбано майже двадцять шість ангіографічних установок для створення реперфузійних центрів, які допомагають лікувати пацієнтів. І дуже гарний наробок є, тому що п'ятдесят відсотків надає уряд фінансування цих ангіографічних установок, п'ятдесят відсотків йде за рахунок місцевих бюджетів. Тобто спільними діями ми робимо, але, повторюся ще раз, потрібна загальна національна програма боротьби з серцево-судинними захворюваннями.
А, пане Василе, от, власне, а, пілотний проект діє а, вже не перший рік, два роки поспіль з приводу фінансування а, операцій, власне, лікування цих серцево-судинних захворювань. І причому, а, якщо ми сьогодні говоримо, що гроші за пацієнтом ідуть на первинні ланки, тобто, що стосується сімейної медицини, сімейного лікаря, то цей проект передбачає гроші за пацієнтом уже, що стосується вузькопрофільних спеціалістів і високоспеціалізованої медицини.
Високоспеціалізований. Значить, з, з першого, з першого липня дві тисячі сімнадцятого року чотири інститути Національної академії медичних наук, це наш інститут Амосова, інститут Стражеско, Шалімова, Ромоданова, інститут нейрохірургії, працюють в цьому пілотному режимі.
Як саме здійснюється цей пілотний проект і де? Угу.
Тобто ми відпрацьовуємо уже на базі цих чотирьох інститутів реформу високоспеціалізованої медичної допомоги, де передбачається, що кошти будуть йти за пацієнтом, і згідно постанови чотириста двадцять п'ятої кошти ці будуть надходити з різних джерел. Тобто це і державний бюджет, це бюджети територіальних громад, і це бюджети юридичних осіб, тобто, ну, прямо будемо говорити, страхової компанії.
Угу.
Що це нам дало на сьогоднішній день?
Угу.
На сьогоднішній день е, нами е, Визначені види медичної допомоги, які надаються, наприклад, при серцево-судинних захворюваннях, там є сто десять оперативних втручань різних процедур, які проводяться.
Угу.
Обрахована вартість цих процедур, тобто тарифи обраховані. І, ну, це з одного боку йде як реформа, а з другого боку це є першим кроком до страхової медицини. Тому що ми знаємо, які види медичної допомоги ми надаємо, знаємо, скільки вони коштують ці види, і працюємо. На сьогоднішній день, ну,
Тобто ви відпрацьовуєте, по суті, на прикладі оцих пілотних проєктів наступні кроки медичної реформи, що стосуються уже висококваліфікованої медичної допомоги, що стосується оперативних втручань.
так, яка запланована для всіх закладів України починати з дві тисячі двадцятого року.
Угу. От, власне, як на прикладі вашого інституту діє цей пілотний проєкт?
Ну,
З якими проблемами доводиться стикатися і що сьогодні потрібно вирішувати там ж на законодавчому рівні? Адже насамперед запрацюють у нас медицина, медична реформа відбудеться, якщо буде все ж таки медичне страхування, щось якось ми не можемо сьогодні вирішити це питання.
ну, проблеми, проблеми наші так вирішуються яким чином? Я вже говорив, що ми на сьогоднішній є проблеми, тому що не зовсім цей процес врегульований в нормативно-правовому полі.
Угу.
Наприклад, ми зараз обрахували види медичної допомоги, обрахували собівартість. І потрібно, щоби затвердили цю, ці тарифи наші, які затвердити повинен або центральний орган виконавчої влади, або орган місцевого самоврядування, на території якого ми знаходимося.
Угу.
Цей процес довгий, поки що ми не маємо офіційно затверджених тарифів. Але я сподіваюся, що вже йде, буде йти другий рік цієї реформи, і буде можливість затвердити або Міністерством охорони здоров'я, або Київською міською державною адміністрацією.
Угу. Ну, сам пілотний проект, він не припиняє своє існування. В яких областях він поширений?
Він, він не припиняє, він, посили, він є тільки в чотирьох інститутах, які є, але він для надання медичної допомоги всім громадянам України.
Чи тільки в Києві? Угу, назвали. Угу. Тобто є можливість з інших регіонів приїхати сюди до столиці.
Всі пацієнти, які приїжджають, доїжджають до інституту, вони отримують допомогу в рамках цього пілотного проєкту.
Угу. А от з приводу...
Але, на жаль, ті кошти, які нам надані, наприклад, у дві тисячі вісімнадцятому році, вони покривають тільки двадцять п'ять відсотків від того, що нам необхідно для того, щоб ми, наприклад, інститут виконує п'ять тисяч операцій в рік, а фінансування, яке нам дали по пілотному проєкту, воно покриває тільки двадцять п'ять відсотків цієї
Так. Угу.
Як має змінитися цінова політика а, щодо оперативних втручань взагалі в ході цієї реформи і чи можливе здешевлення операції, за рахунок чого?
Ну, якщо говорити прямо і відверто, то, наприклад, одна операція на серці зараз використовується по заміні клапана, наприклад, вона коштує десь від ста до ста двадцяти тисяч гривень.
Угу.
Це в середньому складає чотири тисячі доларів. В Європі така операція коштує сорок п'ять тисяч євро. В Сполучених Штатах Америки до ста тисяч доларів коштує така операція. Тому тут треба дивитися, чи це дорого, чи це дешево. Тому що чому е, така ситуація?
Угу.
Тому що в нас дешева робоча сила. У нас лікар, який прийшов після інституту, отримує шість тисяч гривень заробітної плати, який трошки більше пропрацював сім з половиною тисяч заробітної плати. І навіть е, якщо е, цей пілотний проект дає можливість збільшити заробітну плату, то у нас така тарифна сітка, е, якою ми користуємося, якщо по закону ми не можемо збільшувати заробітну плату своїм співробітникам.
Угу. Ну і згідно медичної реформи заробітну плату збільшили, наскільки я розумію, первинна ланка сімейним лікарям, а от ситуація залишається критичною із вузькопрофільними спеціалістами. А як на кшталт, власне, із підготовкою наших фахівців? Адже не секрет, що більшість фахівців сьогодні не лише в галузі медицини їде за кордон працювати, ми втрачаємо спеціалістів.
Ну, ви знаєте, що е, нашому колективу вже шістдесят років. Його створював ще Микола Михайлович Амосов. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році був створений. Далі інститутом керував академік Книшов Геннадій Васильович. У нас тисячний колектив. Із них це двісті лікарів, дев'яносто науковців, чотириста медичних сестер. Що стосується лікарів, то проблем ніяких немає. І якість підготовки ми готуємо їх самі для себе, фахівців.
Угу.
І плюс це на кафедрі Академії післядипломної освіти Шупика. І плюс ми співпрацюємо з Європейською асоціацією кардіохірургів. Є така європейська школа кардіохірургії, де відправляємо двох-трьох фахівців щорічно на навчання в Європу, де вони проходять навчання, цілий рік навчаються. Це, як правило, молоді фахівці, вони проходять теоретичну, практичну підготовку, після цього повертаються до нас. Зараз, наприклад, ми ну, за ці три, два роки, які я є директором інституту, ми втратили, ну, чотири чоловіка уїхали там. Уїхали в Німеччину, їх з задоволенням забирають на роботу, в Чехію забрали, в Словакію забрали по одному фахівцю. В принципі, але це не катастрофа для нас, тому що, наприклад, в цьому році ми набрали на навчання двадцять молодих лікарів-інтернів.
Угу.
І спеціально, щоб перевірити рівень підготовки, ви знаєте, ми зробили таке тестування, перевірити, як, який рівень освіти, що їм дали. І я був приємно здивований, тому що майже тридцять відсотків набрали більше дев'яноста балів, процентів правильних відповідей.
Ну да, високий відсоток.
Інші там шістдесят відсотків це було десь на, від вісімдесяти до дев'яноста відсотків правильних відповідей. І тільки один із двадцяти був там десь біля сорока відсотків правильних відповідей. Тобто рівень підготовки хороший, а з них треба готувати фахівців згідно тих програм е, європейських, які є у нас і на наших кафедрах, які працюють при інституті.
Угу. Ну, стосовно нових програм і нових напрямків з приводу акушерської кардіохірургії, що це за вид діяльності?
Це, це абсолютно новий напрямок, який в світі по протоколи зареєстровані перші в дві тисячі одинадцятому році. І в дві тисячі тринадцятому році наш інститут спільно з Інститутом педіатрії, акушерства, гінекології, яким керує академік Антипкін Юрій Геннадійович та професор Давидова, яка з нами співпрацює тісно, ми взяли напрямок акушерська кардіологія. Це вагітні жінки, які мають вади серця. Раніше вони десь там носилися між кардіологами і акушер-гінекологами. Тепер є така спільна команда мультидисциплінарна, яка працює над цим. І за ці три роки ми консультували майже дві з половиною тисячі таких вагітних жінок. Виконано п'ятдесят оперативних втручань на серці під час вагітності. Тобто це треба виконати, наприклад, штучним кровообігом до операції. Треба зупинити серце породіллі вагітної жінки.
Угу.
Працює апарат штучного кровообігу, ми контролюємо життєздатність плода і паралельно виконуємо операцію на серці. Виконали операцію, запустили серце породіллі, зберегли плод, і вона спокійно доношує цю дитину і народжує на тридцять восьмий сороковий тиждень. Або, як на минулому тижні, з важкими вадами серця, дилатаційна кардіоміопатія так звана, <clears throat> поступили дві вагітні жінки, які вже практично в термінальному стані. Тобто серце от-от буде зупинятися. Але виконали кесаревий розтин, народилося двоє дітей, вісімсот п'ятдесят і дев'ятсот грам, які довиношуються в перинатальному центрі в педіатрії.
І сьогодні наша вітчизняна медицина здатна виношувати таких діток.
Так, так, їх виношують, цих дітей, вони життєздатні, але ми разом з тим врятували життя і двох породіль паралельно.
Угу. Ну і разом з тим паралельно розвивається і дитяча кардіохірургія, адже і дітки маленькі також страждають від серцево-судинних захворювань.
Ну, дитяча, так, дитяча кардіохірургія у нас має свою історію також, тому що першу операцію штучним кровообігом, яку виконав Микола Михайлович Амосов, це якраз була Операція при вродженій ваді серця, так званій тетраді Фалло. На сьогоднішній день ми маємо по загальній класифікації сто шістдесят вроджених вад серця і майже двісті десять оперативних втручань, які виконуються при цих вроджених вадах серця. І з дев'яносто першого року ми почали оперувати новонароджених дітей, тому що тоді, коли зрозуміло, що треба оперувати ваду, тому що є такі вади, ну, по-перше, чотири з половиною тисячі дітей народжується у нас кожен рік з вродженими вадами серця. Якщо їх не оперувати, то десь тридцять-сорок відсотків з них помирають на першому році життя.
В ранньому віці. Році життя навіть так.
Так, а е, є такі вади, які треба оперувати негайно після народження, є такі, які треба до першого тижня життя прооперувати, до першого місяця, до шести місяців прооперувати.
А такі вади виявити, що у дитинки проблема з серцем, а ще коли мама вагітна, чи після народження, як правило?
Як, як правило, як правило, це ми виявляємо все перинатально. Коли проводиться скринінг вагітних жінок, виявляються ці вади, і ми вже знаємо, навіть якщо є дитина з критичною якоюсь вадою, ми забираємо її на себе, і вони народжують навіть у нас в інституті цих дітей, тобто кесарев розтин виконуємо, і зразу дитина оперується.
Угу. Угу.
Якщо ви пам'ятаєте, недавно народилася така дитина у нас в інституті, і якій на, через шість годин після народження ми вставили електрокардіостимулятор. Якби цього не зробити, то дитина на протязі трьох-чотирьох годин мала можливість померти.
Угу. Ще є такий е, сучасний напрямок ендоваскулярних операцій. Що це?
Це новітні технології, це так звана хірургія серця без розрізів. Тобто заходять через стегнову вену або через стегнову артерію в серце і ліквідують той чи інший порок. Так ліквідуються дефекти міжпередсердних перетинок, міжшлуночкових перетинок, стенози легеневої артерії, стенози аортального клапана, коарктація аорта, відкрита аортальна вада. І от за минулий рік у нас в інституті було виконано дев'ятсот оперативних втручань у дітей, із них п'ятдесят шість відсотків, чотириста п'ятдесят, було виконано ендоваскулярно, тобто в ці, враховуючи ці технології. І нам дуже допомагає Українська благодійна біржа в цьому питанні, тому що ми проводимо благодійні акції, збирають кошти, тому що це дороговартісне. Один такий амплацер, який треба вставити всередину серця, коштує приблизно сто тисяч гривень, біля чотирьох тисяч доларів. Такий, ця.
Угу. Але якщо порівняти з європейськими цінами, то...
І, ну, в європейській ціні це сім-вісім тисяч євро коштує.
Угу.
Вдвічі дешевше у нас, тому що у нас іде тільки вартість цього виробу медичного призначення.
Вдвічі у нас дешевше. Угу.
І хотів би відмітити, що попрацювали в цьому році депутати Верховної Ради, пані Суслова, і в бюджеті на дві тисячі дев'ятнадцятий рік затверджена програма, державна програма по закупівлі цих амплацерів і виробів медичного призначення саме для дітей, які будуть оперуватися в Інституті Амосова з усієї України. Виділено тридцять мільйонів гривень.
Угу. А, пане Василе, а от, власне, ми згадали вже, за рахунок чого можна здешевити операції, хоча якщо порівнювати із європейськими цінами, то у нас найдешевша їх вартість. Власне, а лише тільки за рахунок оцих благодійних фондів, якщо у людей немає грошей все ж таки зробити таку операцію.
Е, ні, якщо, ну, в принципі, оперативне втручання, яке йде відкритим шляхом, тобто з розрізом грудної клітини, ми виконуємо також з дві тисячі третього року за бюджетні кошти, тому що діти в пріоритеті, всі діти до вісімнадцяти років оперуються тільки за бюджетні кошти.
Угу. Угу.
Але сама операція, вона в три рази дешевша, ніж ендоваскулярна операція, тому що дорогі ці всі девайси для цього оперативного втручання. Ну, ще є завдяки пілотному проєкту, у нас є можливість е, працювати, ні, це за рахунок державного бюджету, а ми зараз співпрацюємо з органами місцевого самоврядування.
Ну, двадцять п'ять відсотків завдяки пілотному проєкті, ви говорите. Угу.
Так, у нас є договір між інститутом і міською радою міста Мукачева, які за пацієнтом виділяють кошти на лікування. І в цьому році ми вже майже на сім мільйонів гривень пролікували пацієнтів саме з міста Мукачевого.
Угу.
Тобто ми прооперували, складаємо акт, даємо рахунок, і міська рада, в якої це заложено в бюджеті, вони проголосували цей договір наш, і вони переводять кошти на рахунок інституту. В цьому, в принципі, і суть є пілоту, щоби ми співпрацювали з усіма, не з одним містом, а з усіма містами, тоді буде можливість наповнення бюджету і забезпечення не тільки двадцять п'ять відсотків за рахунок державного бюджету, тому що за рахунок державного ми стараємось, це інваліди, це вагітні жінки, це діти, це невідкладна допомога і це військовослужбовці.
Угу. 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 А, пане Василе, ну і насамперед, згідно законодавчих ініціатив, було нарешті ухвалено закон про трансплантацію від неродинних донорів. Власне, чи запущений він уже дію?
Ну, це крок вперед. Він починає працювати з першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року, цей закон, але ще треба дуже багато зробити.
дев'ятнадцятого. Угу.
Потрібно, це Не одні медики, не одні хірурги, які там мають рухати трансплантацію. Це, по-перше, треба доводити до суспільства, тому що тут треба і дороги, і санітарна авіація, тому що у нас вісімсот кілометрів в одну сторону, вісімсот в іншу, щоб доставити цей орган. Тому що я в свій час був е, на стажуванні в Сполучених Штатах Америки, і нас на військовому літаку відвозили чотири тисячі кілометрів для того, щоб забрати донорське серце, потім привезти. У нас це вісімсот кілометрів, але е, серце донорське живе всього чотири години.
Угу.
Якщо його забрати і в спеціальному цьому розчині зберігати його, то воно всього за чотири години треба встигнути пересадити серце.
Готові наші спеціалісти робити такі операції?
Готові наші фахівці, тому що, на прикладі нашого інституту, ми за останні три роки ми підготували до трансплантації серця сто одинадцять пацієнтів, яких було відправлено на лікування за кордон. Їм виконували трансплантацію, і вони поверталися до нас, ми їх доводили до ума, і тільки після цього, так, так, і після цього вони виїжджали додому.
Тобто тут вже була реабілітація, виходить, наших пацієнтів? Якщо цінова політика порівнювати операція за кордоном, трансплантація серця і у нас.
Цінова у нас, у нас трансплантація серця буде вартувати десь біля десяти тисяч доларів, тобто триста тисяч гривень приблизно.
Угу.
За кордон ми оплачуємо сто двадцять тисяч доларів з бюджету.
З бюджету? Угу.
Тобто за ці кошти у нас в інституті ми могли б прооперувати десять-дванадцять пацієнтів.
Угу.
За рахунок того, що переводять на одну трансплантацію. А їх за три роки перевели на сто одинадцять.
Угу.
Тому
Ну, хочеться сподіватися, що закон запрацює вже з першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року.
запрацює. Але тут повинно не тільки одне, це і ем ве ес має працювати тут, тому що треба доставка цих органів і служба надзвичайних ситуацій, ну, щоб терміново. Ну і Міністерство інфраструктури, якщо будуть гарні дороги, можна буде це все робити більш доступно.
Доставка цих органів – це в території в межах України, чи у вас є єдина якась міжнародна має бути база в межах України?
Ні, це поки що тільки територія України. Так.
Українська вітчизняна база.
Так.
Дякую за цікаву розмову. Василь Лазоришинець, директор Інституту серцево-судинної хірургії імені Миколи Амосова, академік Національної академії медичних наук України, був гостем нашого ефіру. Ну, залишається сказати, тільки залишайтеся всі здоровими. <laughs> От.
Спасибі.
Але якщо раптом щось станеться, то поспішайте звернутися до спеціалізованого фахівця. Не втрачайте часу.
Всім бажаю здоров'я. І при необхідності у нас працює амосовський принцип. Всі, хто звернувся до інституту, має отримати кваліфіковану медичну допомогу.
Дякую за розмову, дякую глядачам, що були з нами.
Дякую.
Залишайтеся на парламентському далі. Не перемикайтесь.